Всім привіт! Мене звати Марія і я агроном компанії «Жива Земля». Багатьом із вас я добре знайома, адже щодня відповідаю на ваші питання в коментарях та директ Instagram. Саме спілкування з вами сколихнули наші серденька записати це відео. Ставте вподобайку, а ми починаємо. Мабуть, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо сіяти петунії і для цього скористаємось вашим лайфхаком. А в якості біоактиватора ми використаємо сніг. Але ми були б не ми, якби для порівняння не використали наш активатор росту азотофіт. Перше і головне, що необхідно для висіву петунії, як думаєте, що це? Поставте відео на паузу, напишіть вашу відповідь у коментарях. Для нас це важливо. Рукавиці, вони захистять ваші руки від пошкоджень та забруднень. Для цього ми використаємо однаковий ґрунт та насіння. Петунія не любить надто кислий ґрунт, тому звертайте увагу на показник кислотності. pH має бути не менше, ніж 5,5. Спочатку ми приготуємо перший варіант ґрунту з азотофіту. Азотофіт містить в собі природні азотфіксуючі бактерії, азотобактер хроококум, які фіксують азот з повітря. А саме азот є ключовим елементом для утворення пишної зеленої маси. Рекомендована норма сухого азотофіту 15 грам на 15 кг ґрунту, тобто одна упаковочка. Ґрунт з азотофітом потрібно ретельно перемішати для того, щоб розподілити наші бактерії по всій поверхні ґрунту. І, в принципі, цього достатньо. Хоч ми використовуємо куплений ґрунт, і в принципі він повинен бути простерилізований, але я рекомендую додатково знезаразити його. Для цього я використаю Мікохелп. Це біофунгіцид, який працює проти патогенів саме в ґрунті. Тож це допоможе нам його додатково знезаразити, і ми будемо спокійні. Рекомендована норма застосування 20 грам на 20 кг ґрунту, тобто один пакетик. Знову ж таки, ретельно перемішуємо наш ґрунт, точніше вже ґрунтосуміш. Для висадки ми використаємо торфяні стаканчики, прямо в них уже потім можна буде висаджувати у відкритий ґрунт або в нашому випадку в вазон. А для чистоти експерименту ми перемішаємо наше насіння. Наповнюємо наші стаканчики утвореною ґрунтосумішшю. Отже, одні стаканчики у нас готової ґрунтосуміші, в яку додали ми азотофіт, а в інші стаканчики ми додали звичайну землю, в яку насипемо сніг. Отже, додаємо сніг у наші стаканчики.
Так як насіння дуже дрібне, я буду працювати без рукавичок. Також викладаємо наше насіннячко в готову ґрунтосуміш. Насіння петунії дуже дрібне, тому присипати ґрунтом зверху не потрібно. Просто залишаємо його на поверхні. Насіннячко наше треба полити, поливаю шприца, а не з пульверизатора, тому що пульверизатор може наше дрібненьке насіннячко загнати в ґрунт. Насіння висіяно, і далі нам потрібно накрити його плівкою для того, щоб утворився парниковий ефект. Отже, наше насіннячко накрите плівкою. Хочу нагадати, що як тільки отримаєте перші сходи, його потрібно провітрювати спочатку на 20 хвилин в день, потім поступово збільшуйте час. І як тільки ви отримаєте перші справжні листки, плівку взагалі потрібно забрати. Отже, наш експеримент розпочато. Підписуйтеся на наші соцмережі, щоб першими побачити, що ж з цього вийде. Дякуємо за увагу, всім па-па!